Як оскаржити висновок В Л К? Тому на цьому етапі судового оскарження ви за допомогою все-таки, я думаю, адвоката формуєте відповідну заяву позовну, оплачуєте судовий збір, формуєте пакет документів, подаєте. Зараз можна взагалі подавати через електронний суд. Реєструєтесь, головне, головне мати електронний цифровий підпис, зареєструвалися. Ви навіть можете не ходити особисто в суд. Можете через електронний суд приймати участь в судових засіданнях прямо з дому. Головне мати комп'ютер з відеокамерою, ноутбук або навіть смартфон. Ставите відповідний застосунок і зі смартфона, прям дотримуючись відповідної процедури, подається заява про відеоконференцію і прямо в судовому засіданні, тобто з дому, ви приймаєте участь. Це дуже зручно. Тому, наприклад, я зараз по всій Україні представляю інтереси своїх клієнтів. Питань немає. Західна Україна, будь-які інші області. Все, подаєш заяву в суд. У всіх судах України є технічна можливість проводити відеоконференції. Ну, звісно, якщо вони не знаходяться на окупованій території. Тому використовуйте обов'язково цей момент. Ви можете разом з своїм адвокатом-представником приймати участь, або ж довірити йому приймати ці засідання. Причому, якщо це у нас буде оскарження висновку В Л К, тут ще треба визначатися, якщо ви не напишете в позові, що ви бажаєте приймати участь в судовому засіданні безпосередньо, то суд може розглядати справу в спрощеному провадженні, в письмовому, тобто без виклику сторін. То, що ви надали, і ті заперечення, які прийдуть з боку відповідача, там в комісії В Л К, суд почитає і скаже да, ні і так далі. Тобто ухвалить рішення, навіть не викликаючи вас до суду. Звертайте на це увагу. Таким чином, якщо все-таки ви бажаєте підготуватися, я вам розповів детальний аналіз. В принципі, якщо вам ще детальніше потрібно, на цьому каналі є детальні відео, як саме проходити і готуватися до військово-лікарської комісії. Тому обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь, на цьому каналі вже багато корисного відео, а буде ще більше. І кожне відео допоможе вам вирішити ту чи іншу проблему, яка виникає в реальному житті. Дякую за увагу. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!